Всім самий величезний привіт. А, ну, не хотів я показувати. В принципі, це і ніякий не рецепт. Не можна сказати рецептом. Така закуска до святкового столу, можна сказати. Не хотів показувати, але думаю, покажу самим найкращим своїм глядачам на каналі, вже покажу. Я сьогодні трішки святкую, бо в мене день народження каналу, вісім років. Знаєте, така цифра не маленька, але можна сказати і невелика. Ось, і тому вирішив з вами поділитися ось таким невеликим десертом. О, у мене вже в голові десерт. <laughs> Потім покажу свій десерт. Купив маленьке пироженко, тістечко. Так, що нам потрібно? Може, хтось комусь буде доречно, може, просто буде цікаво послухати, подивитись цей рецепт. Так, я беру лаваш і нарізаю ось такими приблизно смужками, бажано однаковими. Зараз ми з вами будемо робити дуже красиву, <clears throat> ну і, звичайно ж, смачну закуску до, ну, до святкового столу. Да? Хай буде до святкового столу. Ось. Чесно кажучи, я не думав, що я щось буду святкувати. Ось, але тортик для мене, можна сказати, це святе. <laughs> Есть повод. <laughs> Сегодня день взятия Бастилии. <laughs> Пам'ятаєте, як любов і голубі? Ось. Так, так само і я шукаю повід, знаєте, щоб десь колись купити якийсь тортик. Ну, люблю я тортики. Ну, що мені, що я зроблю? Так, беремо намазанку. Можна брати будь-яку сирну намазанку, або, як знаєте, як я кажу, намасте. У мене ласяти, чи як воно там правильно по-польськи називається. Хоч Польща недалеко тут. Так. Угу. Ніж мені треба. А де ніж? Ніж я знайшов. Все по кроку роблю. Ось, так що мощуйтесь позручніше. Хочу, знаєте, зараз буде Різдво незабаром ще трішки. Хочу розказати вам таку історію, поки буду готувати. Як були малі, да, і ходили а, колядувати на Різдво, по домівках бігали. Ось у мене були такі хороші друзі, які ми постійно разом проводили час.
І, звичайно ж, ходили колядувати. <laughs> Бігали, колядували по хатам. І е, на витрачені гроші потім зранку бігли, коли вже свята закінчувалися, бігли на ринок, е, купували е, снікерс, е, Орбіт. На той час, знаєте, як це було в диковинку. А що, грошей тоді не було на той час, я пам'ятаю. Моя мама тільки, знаєте, це все розпалось, пам'ятаю. Робот, робіт не було, ось, грошей не давали е, батьки. І тому <laughs> ми чекали того, а, тої коляди, знаєте, як, ну, як діти малі, кожен бігає. Зараз не знаю, на що діти витрачають гроші. Такого раніше не було. Зараз, мабуть, діти по хатам, по рідних, по близьким, до близьких пробіжаться, наколядують, а там, знаєте, там бабуся дала п'ятсот гривень, хресна тітка дала тисячу гривень. Так, щось назбирали, тато з мамою додали, і можна вже щось купити. Хто, ну, що діти? Зараз дітям зараз телефонію треба. Зараз телефонію. А на, у нас на той час а, були жувачки з наклейками. <laughs> Ось. Почали з'являтися снікерси, баунті, усілякі марси, ем ем демси, орбіт. Дійсно, ми так хотіли той орбіт, який захищає <laughs> вашу білизну зубів. То все реклама, то все, все промивало нам мізки наші. Ось, і ми ходили, колядували. Три дня бігали, колядували. Я пам'ятаю, як тільки а, а, кажуть, діти, тільки дивіться, як перша зірка вийде, то тоді тільки можна йти а, колядувати. Тоді тільки люди сідають за стіл, вечеряти. А, не ходіть дуже скоро. Ну, ми ж не, не витримували, і ми тільки стемніє, а стемніє як? Зима. А, ось, і стемніло дуже скоро, як сьогодні, як зараз. А ще хтось з дітей там катається на гірках, на санках. А, ось ліхтарі світять, сніг іде. А ми всі один до одного прийшли. Нас троє було. Я і ще двоє, хлопець і дівчина. Ось, і ми йшли колядувати. Приходимо, а, собі поділили. А, знаєте, як давайте спочатку в той район, потім наступний район. <laughs> Ось. І будемо колядувати бігати. Приходили, заходили, дзвонили в двері, можна колядувати. Йой, та діти, та яке колядувати? Та ми ще не сіли за стіл, а ви вже колядувати. І так одна хата пропустили, другу хату пропустили, ми ще не вечеряли. Ой, так думаю, боже, а коли ж ті люди сядуть вечеряти? Ми стільки вже обійшли і нас майже нікуди не пускають, бо ще ніхто не сів вечеряти. <laughs> Треба було буде, знаєте, по другому заходу йти знову. Ось, зараз я намащу і будемо далі з вами розмовляти.
Так, я взяв ось такий салат. Ну, можна будь-який мікс салат, бажано, щоб тут була ось така залипузана з красивими листочками. Листочками. Так, і зараз будемо вставляти сюди залипузину. Добре, що вже помитий салат, це досить тішить. Ось так кладемо, щоб оці листочки трішки виступали доверху. Так, ну ось так, приблизно. Скільки тут, не знаю. Зараз я листочки понакладаю. Ні, мабуть, не буде зручно завертати. Потім нам потрібно якісь ковбаски. Я взяв ось цю асорті. Дуже хороша ціна зараз буде знову в магазині А Т Б на них. Я ще брав, думав, я їх використаю до Нового року. Ось, але ну, срок, термін придатності до дев'ятого нуль першого дозволяє. Я думаю, якщо вони знов в акції зараз, я ці використаю. Ось, а вже на, на наступний раз куплю до святкового столу. Аби було. Так, ось так відкриваю. Ось, і ми бігали, колядували. А потім, знаєте, хвалились один перед одним. А я ходила до баби, мені баба дала один купон чи двадцять купонів. Я пам'ятаю тоді, що купони були. <laughs> Купони, купони були. Так, ось так. Добре, можна якраз взяти по одній штуці. Тут три вида. Якраз три види, нормально. Щоб було смачно. Я думаю, це буде дуже-дуже смачно. Хто таке вже робив, мабуть, зверху треба, правда, брати. Можете залишати коментарі. Так, і ось так. І завертаємо. Завертаємо, щоб не дуже так, знаєте, впритик, щоб вона така була об'ємна. Ось така штучка у нас виходить. І зараз я буду останнє також завертати. Бачите, у нас отакий виходить казковий, чарівний, смачний рулетик. Зараз я всі намащу і далі будемо з вами сидіти, балакати.
Так, рулетики вже готові. Зараз будемо нарізати сир. Я дуже полюбляю сир і, знаєте, і завжди собі відмовляв. Цього разу думаю, ні, я візьму. Я взяв ось такий комо тенеро з базиліком. Так, ось такий. І взяв ось такий а, помадоре піканте. Я ніколи таких сирів не їв, ось таких помадоре піканте. Ось цей з базиліком колись давно купував. Враховуючи те, що я дуже полюбляю сир, <laughs> я собі завжди шкодую, думаю, ні, дорого. Думаю, та ні, в кінці року можна купити. <laughs> В кінці року ще й таке велике свято. Ось, думаю, я візьму. Візьму. Так, бачите, вже все вилітає з рук. Візьму я улюблений сир свій. Так, потім в пакети позапаковуємо. А, ну що, будемо різати. Зараз я поп'ю чаю. У мене тут чай справжній індійський Тадж-Махал. М-м. Я щойно приїхав, з, ну, знімав відео. <clears throat> Так, трішки поїв. Чесно кажучи, не хотів ні святкувати, нічого. Ну, як святкувати? Це ж свято, да? Ось, думаю, все одно хай буде. Трошки можна відсвяткувати. Не знаю, хто це буде їсти, так що взагалі-то можете приходити на свято. Я буду дуже радий. Приходьте. Так, треба однаковими кубиками. А в мене щось таке виходить. Ну, добре, хай буде. Так, це потім, на потім. Так, і ось цей тенеро. Ну і що ж, розповідаю далі історію. Цікаво, думаю, вам цікаво. <laughs> Ось. Колядували, ходили діти, і от теж традиція була нас троє кожного року. І тут подружка Галинка каже, а давайте візьмемо мою однокласницю, вона а, теж хоче йти колядувати, але їй нема з ким. А, ну я ж кажу, ну добре, давайте. Погодилися. І нас вже четверо. Ось, колядуємо, кожен собі на жувачки, на шоколадки, та й питаємо з цієї дівчинки. Кажу, а що ти будеш, що ти будеш купувати, заколядуєш, що ти, що ти собі будеш купувати? А вона каже, а я куплю собі блок Шанель. Ну, спочатку блок Шанель. Я десь чув Шанель духи, знаєте. Думаю, ну блок Шанель це, мабуть, якась упаковка духів чи що, не знаю. Добре, я мовчу. Добре, блок Шанель купить. <laughs> А виявилось, що блок Шанель — це жувачки на той час були. Цілий блок Шанель — це були жувачки, жуйки. Так, зараз ось так вам поставлю, щоб вам було зручніше. Гарно вам видно? Думаю, гарно. Ось це були жувачки, жуйки блок Шанель. Вона каже, я куплю блок Шанель, заколядую, піду на базар, продам. А тоді, знаєте, такі стихійні базари були, ринки, що і торгували із клійонок, із рук. Заторгую і зароблю більше, і ще щось куплю собі. Так, отак. І ще щось. Потім куплю ще щось і продам, і також ще зароблю. І мені так сподобалась така ідея, думаю, м-м, яка дівчинка з розумом. Вона заколядує, купить якийсь блок Шанель, потім його продасть, заробить гроші, знов продасть, знов заробить гроші і каже, мені б я отак заробляю <laughs> гроші. І я з нею подружився, ми з нею подружилися. Ось. Так, в мене тут ще сир залишається. Ми з нею скомпонувалися і разом їздили на, <laughs> на закупи. Можна сказати, на закупи по блок Шанель. А, ось. А, продавати. А я на той час дуже-дуже сильно хотів, а, знаєте що? Так, сорі. Я дуже хотів м, відеомагнітофон. Я так хотів відеомагнітофон, чи відеоплеєр, вже не важно. Ну, відеомагнітофон був дорожчий, відеоплеєр трішки дешевше. Так, це якась така велика, давайте її впихнемо всерединку. Ось. Я дуже хотів відеомагнітофон, і я почав так, можна сказати, заробляти гроші на відеомагнітофон. Яким чином? Ми їздили в інше місто, купували там якісь дрібнички, ходили і продавали потім на ринку. Так я втягнувся, що я вже розкрутився, можна сказати. Я не пам'ятаю, звідки мені гроші чи батьки, я не пам'ятаю. Але на той час я почав займатися своїм бізнесом, возити іграшки, возити іграшки. Звичайні дитячі іграшки. Ось. Звичайні дитячі іграшки з іншого міста в інше місто. І так на ринку продавав. Ну, як на ринку, знаєте, кожен свій має, своє має місце. У нас ще сироп брі. Теж по знижці взяв в, в сільпошці. Ось такі вісімдесят гривень, здається. А, так, на чому я зупинився? А, на, на ринку кожен мав своє місце, да? Працював. І тут дивляться, якась дитина торгує, бігає, непонятно що. І я вирішив взяти а, з хати розкладушку. Ну, розкладушку, да, на якій сплять. Ось, і на цю розкладушку а, взяв старі двері. На той час батьки робили ремонт. Взяв старі двері, чи з туалета, чи з ванни, <laughs> чесно вже не скажу, не пам'ятаю. А, поставив ці двері на розкладушку і так розложив свої іграшки. Уявляєте, до чого я додумався? Щоб не провалювалось, не провалювався товар, І в мене вийшла величезна витрина з іграшками. А так як я невеликий був бізнесмен, грошей не дуже було багато, щоб розкрутитися, ось, то я, товару мало було, то я познайомився в, в місті, там де я купував іграшки, з жіночкою, яка торгує, вона возила іграшки з Одеси, а тоді, знаєте ж, возили товар і з оптових ринків, пам'ятаєте, і Одеса була, сьомий кілометр, і що там ще, Хмельницьк, Чернівці, ось тих оптові, оптових базарів возили іграшки. І я теж дуже сильно так хотів, думаю, як я хочу теж собі возити іграшки, заробляти гроші на відеомагнітофон. <laughs> Так, це заберу. Так, це ще не все. М-м. М-м. Як я полюбляю цей сир, ви би знали. Я його обожнюю. Зараз знову зроблю велику чашку чаю. Тадж-Махал. І будемо святкувати. тридцять вісім гривень в сільпо. Ще акція до сих пір. Ще цілий тиждень. Бери не хочу. Гріх не взяти. Так, я спочатку думав, що я поріжу теж такими невеличкими шматочками, але бачите, зробив так, як корону, чи що воно таке. Думаю, хай буде, так цікавіше може. Так, далі нарізка у нас іде ковбасок. Точніше, наші, наші ковбаски вже нарізані. І я, Вітальчик, почав е, мислити, думаю, так, треба заробити собі гроші на відеомагнітофон. В той час м, сестричка була маленька, да? І дуже хотілося мені а, мультики на той час, знаєте, діснеївські, Том і Джері. А, дуже хотів з Арнольдом Шварценеггером. Ну, знаєте, як всі діти, оті бойовики цікаві, Джекі Чан. <laughs> Ось, дуже хотілося відеомагнітофон. А що у нас крутилось по телевізорі, самі пам'ятаєте. Тому хтось там у нас у дворі мав відеомагнітофон, і я дуже хотів, дуже хотів, стільки відеокасет цікавих можна було купити. І я дуже довго заробляв гроші на цей відеомагнітофон, торгуючи ось так іграшками на ринку. Ну, а потім мене вже, а, знаєте, як то вдарився в бізнес. <laughs> Вдарився в бізнес. Був вже інший бізнес, але це вже в іншому відео. Ось, це вже в іншому відео я вам обов'язково розкажу. Я думаю, вам ця закуска сподобалась. Сподіваюсь, сподобалась.
Ви хочете дізнатися, чи я купив відеомагнітофон? Я купив відеоплеєр. Як зараз пам'ятаю, сто вісімдесят доларів. Це було дуже дорого, дуже дорого. Але я був дуже-дуже радий, що в мене є відеомагнітофон. Ну і що, виручка була там, де касети на прокат. Ось, ну і купляв, звичайно ж, свої. Так, ну що ж, у мене ще й тут томатики чері, які я теж купив спеціально до цієї закуски. Звичайно ж, можна ще сюди покласти якісь, як їх називають, скажіть мені. Скажіть мені, як їх називаю. Горіх. О, горіх можна порізати, да? Теж буде дуже цікава закуска. Ну, це можна бути, це все можна зробити, звичайно ж, більше. Ось. Але для мене досить цього. Ну що, отаке в мене вийшло. <laughs> Як недомальована картина. Мені вистачить цього сиру. Так, чайок, ну я покажу зараз вам а, своє пирожено. Ось. Я його купив, щойно купив, щойно привіз. Це пироженко. Ніколи такий не купував торт буржуй. А, майже всі торти перепробував із сільпо, власна кондитерська. А ось цей у мене вперше. Хочу відкрити, показати також вам, хто його куштував. Залишайте свої коментарі, чи він смачний. Ціна за кілограм двісті сорок дев'ять гривень. Недорого. двісті сімдесят п'ять гривень він мені вийшов майже, тут кіло сто. Чесно кажучи, я розгубився. З чого ж мені починати? <laughs> Чи з солодкого, чи з закуски? <laughs> Ось такий торт. Приходьте. Буду всім дуже радий. Так, відкриваємо. Я навіть його не буду тримати в цій плівці, тому що він швиденько в мене закінчиться. Подивіться, яка краса. Я не знаю, що тут. Бачу коржі шоколадні, да? Потім бісквітний корж, біла, білий крем, зверху галаретка, желе і ціла купа ягід. Боже, яка смакота. Ну все, я йду святкувати. <laughs> Ви залишайте свої коментарі, чи сподобалась вам закуска. І всього вам найкращого, до зустрічі, економних покупок, мирного неба. Всіх ціную, поважаю та люблю. Пока-пока.